Всім привіт! Та почнуться хованки разом із собакою. Друзі будуть ховатися, ну а Барні намагатиметься їх знайти. Ну що, погнали дивитись? Упс, друзі, ви забули котика. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Вов. Раджу поквапитись з вибором гарного містечка. Три, два, один. Хто не сховався, я не винуватий. Упевнений, я їх швидко знайду. Барні нас уже шукає, а ми з тобою, котику, ще не заховались. О, ідея. Котика я приховаю за фотографію кота. Здається, геніально. Залишилось знайти місце мені. Ой, а це що за гуркіт? Квітка впала і розбилась. Я знаю, чиїх це лап справа. Припини шуміти, тебе ж знайдуть. Ну от, тепер фотографія також на підлозі. Я сказала, перестань. Чуєш? О, а я дещо вигадала. Одна мить. Треба швиденько відсунути ліжко. Ага, а потім тумбочку. А тепер на стіну я приклею купу наклею котів. І поставлю ще таку купу іграшкових. Чудово! Тепер ти тут серед своїх загубишся. І Барні тебе точно не знайде. Ого, я вже й сама загубила. Мій хороший котик. Так, тепер я. О, ні. А от і Барні. Я все ще не заховалась. Куди ж мені подітись? Вау, вау, я чув гуркіт звідси. Треба як слід перевірити цю кімнату. Ой. Ну, зараз пошукаємо. О, куди вони могли заховатись? Як же страшно, як страшно. О, ні, крісло розвернулось. Давай назад, назад. Тут точно хтось був. Я чую своїм носом. Точно, я натрапив на котячий слід. Вау, як же багато котів. І що вони тут всі роблять? Треба пошукати краще. Вау, неймовірно, вони не справжні. Невже мій гострий нюх мене підвів? О, ні, Барні вже так близько до мого котика. Іди, іди. Тільки б він його не знайшов. Ох, начебто пронесло. Вау, я маю ідею. Коти люблять грати з лазерною указкою. Я посвічу нею, і якщо тут є справжній кіт, він не зможе втриматись. Трикратне ау! А от і кіт. Я знайшов його. Виманив. Ну і що, пухнастику? Пробач, ти програв.
Бувай! Ну що, більше тут нікого нема? На честь першої перемоги станцію собачий вальс. О, ні, мій бідний котик. Добре, тоді, поки Барні радіє, мені треба скоріше заховатись. Вау! Я щось чув у іншій кімнаті. Начебто встигла. Давайте поставимо лампу навпроти дверей, щоб трохи його затримати. А поки що я сховаю за шторою. Ммм, Роксі, а ну киш! А, ти зараз нас здаси. Давай ховайся. Добре, тоді я сховаюсь під столом, тут точно немає нікого. Ні, не підходить, мене тут видно. Що робити? О, крісло. Точно. Приберемо його подалі, бо я сама стану кріслом. Ось так. Здається, ідея просто геніальна. Барні точно не зрозуміє, що всередині людина. Головне завмерти і не рухатись. Я прийшов шукати. Чую, що тут хтось був. І цей хтось для чогось поставив сюди лампу. А я думала, лампа якось затримає Барні. Ой, добре, ховаюсь. Мій чуткий нюх явно підказує мені, що тут хтось є. Ой-ой-ой, як же Барні поряд. Ще трохи, і він явно мене відчує. Треба звідси валити. А щоб відволікти Барні, я буду використовувати кісточку. О, кісточка! Зробимо перерву на обід. Ах, як же смачно! Просто смакота! Мені подобається. А, мамочки, він їсть кісточку прямо тут. Що робити? Треба обережно, непомітно уйти. Вау, що за гамір? Ой, здалося. От зараз саме час. Валимо. Треба поспішати, бо він скоро доїсть кісточку. Ось так, ось так. О, ні, він мене помітив, але так просто й не здамся. Вмикаю мультики з котом. Він має зреагувати. Кіт, вау, вау, кіт, кіт, я тебе дістану. А це ще що за сміх? Звідки? Крісло сміється? Дуже дивно. Всередині точно хтось є. Треба його дістати. Зараз, зараз. Зізнавайся, хто там всередині? Ой, мамочки, як лоскітно. Вау, я докопаюся до суті. Барні, зупинись. Вау, я тебе знайшов, Роксі. Ну, дуже лоскітно. Ну все, ти програла. Ой.
Так, втекти я встигла. Залишилось знайти місце, де мені заховатись. Ай! Хто залишив тут скейт? Ай! Ха-ха, це була пастка для Барні, але все одно вийшло забавно. Зараз не до жартів, Квентін. Мені терміново потрібно кудись сховатись. Може, мені варто залізти в одну із шухляд? Так, ідеальне місце. Всередину заліземо. Дверцята закриваємо. Вау, тут точно хтось є. З чого мені почати? О, а це ж кухня. А на кухні є мій улюблений холодильник. Я просто зобов'язаний заглянути всередину. Вау! Мої улюблені сосиски! Я їх просто обожнюю. Як забавно, що Барні вирішив поласувати сосисками. Ой, все, ховаюсь. Це дуже смачно. Вау, що за звук? Тут точно хтось є. Мені не здалось. Вау! О, а от і Джес. Стій, ану зупинись. Я тебе піймаю. Та як так швидко в тебе виходить? Барні, а як щодо того, щоб поласувати ще? Вау, корм! Хочу їсти. Ну от, тоді, поки Барні їсть, я тихенько піду. Джес, а ти куди? Я взагалі-то тебе впіймав. Я знайшов Джес. Вау, я тебе знайшов. Цікаво, а у ванні хтось ховається? Я хочу знайти гарне містечко і, здається, пральна машина – чудовий варіант. А ні, я не влізу. А може тоді в кабінці? Ах, вона ж прозора. Хвилиночку, який же я красень. Точно. Кошик з брудною білизною. Ой, який сморід. Так, мені стало зле. Зачекайте, здається, до мене прийшла геніальна ідея. Розкидаю купу брудних шкарпеток по кімнаті, щоб збити Барні зі сліду. Готово! Ну а сам я заховаюся у ванні. У ванні з піною. Одна мить, потрібно лише висипати всі ці бомбочки у воду. Отак. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. А скільки піни! Неймовірно! Вперше стільки бачу. Ну, добре, час залазити всередину. Звісно, разом із трубочкою. Ах, ну круто я все-таки придумав. Вау, я чітко чув якісь звуки з ванної кімнати. І так, приступимо до пошуків. Яка гидота! Тут купа смердючих шкарпеток. Жахливо смердить. Не можу пройти повз цього безладу. Треба скласти всі шкарпетки у кошик з брудною білизною.
Ось так, ще трохи, і тут стане свіжіше. Так, я таки думав, що Барні це відверне. Він купився. Вау, хто це там сміється? Квентін, я бачив тебе. Ти у піні. Ну все, зараз я тебе дістану. Не хоче виходити по-доброму? Гаразд. Тоді покладемо червоний перець йому в трубочку. Подивимось, як він відреагує. Мамочки, як же гостро! Весь рот горить. А, що то було? Барні, це ти зробив? Так, і це було дуже смішно. Тепер я знайшов тебе. Від Барні ніхто не сховається. Вау! Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що, бувай!